Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи, і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні честі твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового тризуба. Вімсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину. Якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити далі. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави.